В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: в Ізмаїлі на базі Дунайської обласної лікарні з'явиться реабілітаційний центр. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся культурний захід для військовослужбовців. Зростання захворюваності на грип та COVID-19. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 5 січня орієнтовно такі: 363 тисячі 70 осіб особового складу, 6 тисяч 11 танків, 11 тисяч 142 одиниці бойових броньованих машин, 8 тисяч 604 артилерійські системи, 949 реактивних систем залпового вогню, 631 засіб протиповітряної оборони, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6771 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 1786 крилатих ракет, 23 кораблі, один підводний човен, 11 463 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 1313 одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі на базі Дунайської обласної лікарні з'явиться реабілітаційний центр. Його розмістять у старій будівлі медзакладу, яка вже понад 30 років законсервована і потребує капітального ремонту. Лікування в даному центрі надаватимуть військовослужбовцям, які отримали поранення чи зіткнулися з проблемою відновлення своєї функціональності. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі на базі Дунайської обласної лікарні з'явиться реабілітаційний центр. Його розмістять у старій будівлі медзакладу, яка вже понад 30 років законсервована і потребує капітального ремонту. Лікування в даному центрі насамперед надаватимуть військовослужбовцям, які отримали поранення чи зіткнулися з проблемою відновлення своєї функціональності.
Коли ми бачимо, яка кількість повертається військовослужбовців із пораненнями, у нас виникла ідея щодо створення реабілітаційного центру на базі Дунайської обласної лікарні. І так ми з Віталієм Миколайовичем Гайдуковим дуже плідно співпрацюємо, а також з Одеською обласною адміністрацією і голова Ізмаїльської районної державної адміністрації щодо реалізації цього проєкту.
В Ізмаїльській військовій адміністрації відзначили, в умовах повномасштабної війни українські захисники отримують поранення різного ступеня тяжкості. Їм надають медично кваліфіковану і спеціалізовану допомогу у військових шпиталях і спеціалізованих медичних закладах. Проте для повного відновлення усіх функцій та повернення можливості повноцінно жити і працювати необхідна реабілітація.
Нещодавно у нас відбулася вже нарада з Департаментом охорони здоров'я, а також з керівником Дунайської обласної лікарні. Ми розглянули всі можливі питання, всі Які можуть виникати відповідно до реалізації цього проєкту. І ми сподіваємося, що в невдовзі буде вже реалізація цього проєкту.
Будівля, в якій побудують реабілітаційний центр, понад 30 років стоїть законсервованою, але попри це має ряд важливих переваг, відзначив головний лікар Віталій Гайдуков.
Одно из преимуществ этого здания, что здесь находится лифт в рабочем состоянии, то есть нужна небольшая корректировка. Под этим зданием находится бомбоубежище, это тоже очень важно. И есть действующий рентген-кабинет, который тоже необходим для реабилитации.
Відділення розраховане на 90 ліжок із сучасним обладнанням та професійними мультидисциплінарними командами. Реабілітація складатиметься з консультацій та індивідуального супроводу лікарів-фахівців і фізичних терапевтів, гідрокінезотерапії в басейні, індивідуальних занять із реабілітологами та ерготерапевтами у спеціально обладнаних залах і нейросенсорних кімнатах. Також доступний буде лікувальний масаж, грязі куяльника, ударно-хвильова терапія та апаратна фізіотерапія.
Все палаты будут двухместные, максимум трехместные. В каждой палате будет находиться свой санитарный блок, который включает не только санузел, но еще душевую кабину. Помещение старой постройки, здесь большие холлы, и в этих холлах будет стоять реабилитационное оборудование.
В рамках проекту військові, які втратили на війні кінцівки і проходитимуть лікування на базі реабілітаційного центру, зможуть безкоштовно отримати протези. Наразі про це йдуть перемовини з румунськими колегами.
Румынские коллеги будут приезжать на нашу базу, снимать мерки, изготавливать на своей территории протезы и приезжать, и больные будут уезжать уже реабилитированные с новыми протезами. Мы этого очень хотим, это очень нужно для наших военных.
Одночасно заклад надаватиме допомогу понад 100 захисникам та захисницям. Усі послуги для українських військових будуть абсолютно безкоштовні.
Сегодня все зависит от нашего губернатора, от областного бюджета. Но я думаю, что наш край заслуживает для того, чтобы наши защитники находились в достойных условиях и получали помощь не только при лечении, нам надо еще их восстановить, что они бы вернулись в строй, в семью и вели полноценный образ жизни.
Крім військовослужбовців, допомога в реабілітаційному центрі надаватиметься хворим, які перенесли інсульти та інфаркти, а також тим, хто потребує паліативно-психіатричної допомоги. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
COVID-19 в Україні перейшов до категорії сезонних захворювань на рівні з грипом та іншими сезонними респіраторними інфекціями. МОЗ України затвердила рекомендації щодо визначення пріоритетних груп для вакцинації проти COVID-19. Про отримання бустерних доз ми дізнавалися в Ізмаїльському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Докладніше далі.
МОЗ України своїм наказом від 27 вересня цього року затвердило рекомендацію щодо визначення пріоритетних груп для вакцинації проти COVID-19 у 2023-2024 роках.
Основою для захисту проти тяжкого перебігу COVID-19 є курс з трьох щеплень. Тобто дві дози первинної вакцинації та перше бустерне щеплення, яке вводять через 5 місяців. Три щеплення – загально рекомендований курс вакцинації для кожного.
Для осіб, які входять до групи ризику тяжкого перебігу COVID-19, рекомендується отримати додатковий бустер, якщо минуло понад 6 місяців з моменту попереднього бустера. Необхідність у додатковому бустерному щепленні визначається лікарем з урахуванням стану пацієнта та епідеміологічної ситуації в країні.
Наступні щеплення після третього – це додатковий бустер. Це рекомендовано пацієнтам із групи ризику тяжкого перебігу COVID-19, а саме людям старше 60 років, тим, хто має серйозні супутні хвороби, людям, які перебувають у групі ризику важкого перебігу та смерті внаслідок коронавірусної хвороби.
Імунізація допомагає запобігти тяжким випадкам захворювання та ускладненням.
Всього вакциновано від COVID-19 першою дозою 25 тисяч 366 осіб, другою дозою 24 тисячі 574 особи, третьою дозою 5 тисяч 270 осіб, четвертою дозою 695 осіб, додаткова доза 69 осіб. Всього вакциновано дітей від 5 до 11 років першою дозою 100 осіб, другою 90. Внутрішньо переміщених осіб вакциновано всього 303 особи.
Вакцина проти COVID-19 до кінця наступного року безкоштовна. Отримати щеплення можна, звернувшись до сімейного лікаря або пунктів щеплення. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин. За інформацією оперативного штабу Ізмаїльської районної державної військової адміністрації, у зв'язку з виходом активного циклону на північний захід Чорного моря з подальшим вторгненням арктичної повітряної маси протягом доби 8 січня вночі та вранці 9 січня цього року по Одеській області очікуються складні погодні умови. Значний сніг, місцями сильна хуртовина, ожеледь, ожеледиця, налипання мокрого снігу, снігові замети. Посилення північного вітру до 19-24 метрів на секунду, небезпечні гідрометеорологічні явища і жовтого рівня. Напередодні Нового року обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відвідали військовослужбовці навчального центру морської охорони Державної прикордонної служби України. Подробиці дивіться далі.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової приділяє особливу увагу роботі з військовослужбовцями, адже культурно-просвітницькі заходи сприяють духовному розвитку та моральному відновленню українських воїнів. 31 грудня Ізмаїльську картинну галерею відвідали військові навчального центру морської охорони Державної прикордонної служби України. Для військовослужбовців була проведена пізнавальна та змістовна екскурсія залами музею. Військові ознайомилися з представленими художніми виставками, зокрема персональною виставкою заслуженого художника України Олександра Охапкіна, а також виставкою з колекції Ізмаїльської картинної галереї в рамках арт-проєкту «Емілія», який присвячений пам'яті унікальної людини, творця Ізмаїльської картинної галереї та першого телебачення в Придунайському краї Емілії Євдокимової. Також військовослужбовці детально розглянули виставку художники-просвітителі Бессарабії, на якій представлені твори члена Національної спілки художників України Микола Резніченка та члена Національної спілки дизайнерів України Івана Пастера. Відвідувачі були вражені творами мистецтва, адже в галереї представлені найкращі зразки сучасного живопису.
Дуже сподобались витвори і презентації картин на тему Трипілля. Це з моєї батьківщини. Мені воно дуже близьке і цікаво дуже дивитися, спостерігати, як художник створював цю картину, тим же самим передавав трипільську культуру на малюнку.
В рамках заходу для військових був підготовлений тематичний майстер-клас з виготовлення новорічної прикраси у техніці паперопластики. Занурення у творчий процес дозволяє переключитися на позитивні емоції та допомагає підтримувати внутрішній стан.
Сьогодні нам провели майстер-клас по рукоділлю, такому витвір, можна сказати, іграшки для прикраси будинку, новорічної ялинки напередодні свят. Повернулися, здається, всі в дитинство, згадали, що це, як робити такий витвір. Ну і тим же самим розвіялись від сьогодення, що забулось на секунду, що є в реалії, і згадалося дитинство. Хочу привітати всіх святами прийдешніми і побажати мирного неба, спокою і здоров'я.
Гарним доповненням заходу став музичний супровід у виконанні відомого ізмаїльського музиканта Сергія Денисова. Культурне дозвілля військових в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової дає можливість корисно, змістовно та цікаво провести час, а також поглибити знання з українського мистецтва. У цей важкий час такі тематичні заходи та взаємодія мистецтвознавців та військових – це спільна плідна робота на культурному фронті, яка дає віру та надію на наше мирне майбутнє.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Продавала в інтернет-мережі неіснуючий мотоцикл. Поліцейські викрили у шахрайстві жительку Ізмаїльського району. Сприяння співробітників управління кримінального аналізу поліцейські з'ясували, що жителька Ізмаїльщини разом зі своїм знайомим розробили злочинний план збагачення в інтернет-мережі за рахунок довірливих громадян. Вони розмістили у кількох соціальних мережах оголошення про продаж мотоцикла, якого насправді не мали. А коли до них телефонували потенційні покупці, просили перерахувати на картку передоплату. Щойно введені в оману громадяни надсилали зловмисникам гроші, ті більше не виходили на зв'язок. Встановлено, що у такий спосіб безпосередньо жінка ошукала дев'ятьох жителів різних областей України, завдавши потерпілим загалом майже 215 тисяч гривень матеріальної шкоди. Гроші правопорушниці були витрачені на власні потреби. Під час проведення санкціонованих обшуків працівники Ізмаїльського районного відділу поліції спільно зі співробітниками управління карного розшуку ГУНП в Одеській області вилучили докази причетності громадянки до заволодіння чужими грошима шляхом обману. Вирішив конфлікт зі сватом за допомогою ножа. Поліцейські повідомили жителю Болградщини про підозру у замаху на вбивство. Правопорушника взяли під варту. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. Подія сталася ввечері за місцем мешкання зловмисника в одному із сіл Болградської громади. Поліцейські встановили, що чоловік з дружиною вживали алкогольні напої і почали сваритися. Онуки, які перебували у подружжя в гостях, зателефонували іншому своєму дідусю і розказали про домашній конфлікт. Той теж, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, прийшов вгамувати сватів, і між чоловіками зав'язалася бійка. В ході сутички господар будинку схопив кухонний ніж і наніс гостю два удари в живіт та один у груди. Потерпілий вибіг на вулицю, де його закривлива... Давай сюди. Потерпілий вибіг на вулицю, де його закривавленого побачив сусід і на власному автомобілі відвіз до лікарні. З місця події поліцейські вилучили речові докази та скерували їх на експертизу. А правопорушника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Що стосується курсу валют та прогнози погоди в Ізмаїлі, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 21 копійку, продати за 38 гривень 99 копійок. Євро. Купівля 42 гривні, продаж 42 гривні 90 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 5 січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градусів тепла, вдень 8-10 градусів тепла.
В Одесі хмарно, вдень місцями невеликий дощ. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-3 градусів тепла, вдень 9-11 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.